Тепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, зрозуміло, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками, але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну, не знають, як ремонтувати своє авто і ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде статі терміново відремонтуватися. Якщо вам колесо прибило, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт, прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні. Тіпо, ну, в принципі, ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але. Ну Тут як водій, водію, брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть, ну окей, звісно, друже, давай ремонтуй, що ми тобі чимось -то допоможемо. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, зрозуміли тут. Прям на вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані калісо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліцією, все, тобі кранти, а німці точно побачать, позвонять, скажуть номера мара твої заповнять. І скажуть реально. А, ну це і правильно, бо багато людей ну тут перепрошували в Німеччині, дуже багато жопа жопаруких, вообще жорстка, жопа руких, і вони не зможуть нормальне колесо поставити, воно може реально на ходу відлетіть і влетіть в тебе навстрічку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні і. Це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. Тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. А, загалом це ну, гарний закон. Да? І я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму. Бо тут до дебілізму дійшло. Да? В Україні, я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жапаруких людей, які наремонтували непонятно, що і воно поламалося, і це спричинило аварію. Да? Але в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там окромному містечку, в, окромном в своєму гаражу, десь у дядька у сусіда, або в разі термінового якогось там ремонту, ви можете стать де завгодно, ремонтуватися, все нормально, все окей. Отакий От законопроект. А я тут собі міняю. Щось мені треба надо... транспенсійним масло собі залить. Слава Богу, сам це все вмію колись цікавився, дуже ремонтом. І поїду в дальню. Дорогу, друзі. Ну, такий закон, що ви про нього думаєте, по-моєму, дуже адекватний. Взагалі. Ну, Мені здається, він от в Україні якраз обріте золоту оцю якусь середину, Поняли? Квінтісенцію, ну, так як воно должно бути. Бо дійсно ну, багато людей ну, таке чудять з тачками. Ну, що ви реально страшно інколи на дорогах їздить, а де машини, ну, з згам... перепрошую, і згам... палок скручені, зліплені, от така історія. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш, Патив мою командою отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.